Всім привіт! По дорозі на пасіку я вирішив заїхати на таку цікаву територію. Тут була колись молочна ферма, вона повністю зруйнована. І тут силосні ями, залишки корпусів, коровників, свиноферма поруч. Територія дуже-дуже велика. Ну, територія, напевно, гектар 50, можливо, навіть більше. Дві ферми, молочна, свинарник і утяча ферма. Плюс тракторна бригада, ну таке собі зруйноване село. І на самому початку цього села я розсівав пустирник. Зараз я до нього підійду, але це не все. Я хочу ще показати, що тут виросло після того, як вона була зруйнована, ця ферма. Я сюди ніколи так плотно не заходив, ніколи не досліджував цю територію. І зараз я вам покажу дещо цікавеньке. Липень тільки починається, а я думаю, звідки у мене медовий запах у моїх вуликах, на моїх колодах. Тут ще в чому вся краса, що ця територія за 1,5 кілометра знаходиться від моїх колод і за 1,5 кілометра від мого степового точку, тільки з різних сторон. І запах один в один, що там, що там. Зараз я покажу, звідки воно це все береться і воно ще буде медувати. І навіщо цей сонях, якби так, тут треба обережно, ґрунт такий собі, ґрунт не медовий, але що на цьому немедовому ґрунті може рости, це просто краса, це просто неймовірна казка. Зараз я все докладно розповім. Точок поїхав. Я звернув навідати пустир, на якому порозкидував, напевне, пару кілограм насіння пустирника. Це було ще в тому році, в серпні місяці, напевне. Я не вірив, що тут щось виросте, тому що тут стояло озеро цією весною. Я не знаю, чому тут утворилося озеро і покрилося все крапивою. Ось вона, крапива. Але ж не так склалося, як гадалося. Крапива дуже блідо виглядає поміж лісу пустирника. Я просто приголомшений. Напевне, якби не ліс пустирника, у мене б бджоли вже давно погнали б трута з таким степом, як в цьому році. А зараз ось так вся бджола тут. Куди не кинеш оком, скрізь пустирник, скрізь гудуть бджоли і гудуть джмелі. А трохи подалі гудить синяк. Тут такі дерева, які вищі за мене.
Кого цікавлять такі медоноси, верніше насіння цих медоносів, пишіть на пошту, будемо співпрацювати. Адресу своєї електронної пошти я залишу під цим відео. Цікаво, я ніколи не заїжджав на територію зруйнованої молочної ферми. Тут просто джунглі медоносів. А я думаю, звідки це запах у мене із колоди, із вуликів. Там, де не засівалось, там пустирника багато, але він весь змішаний із синяком, із будяком, із чортополохом, із лопухом, із розторопшею. Ну, це теж зовсім-зовсім непогано, але щоб набрати насіння, бажано, звісно, монолітні посіви, посадки. Тут не пройти, не проїхати. Яка краса! Це все тільки починається. Це медоноси липня. А тут колись була дорога. Її закриває розторопша. Медоноси липня тільки починають своє дійство. Як було б таких рослин гектар 100, навіщо той соняшник потрібен? Липень починається із здивування. Липень починається. Отаке різнотрав'я. Отаке у нас різнотрав'я. У мене на тачку немає такого гулу від бджіл, як стоїть тут.
Звісно, що насіння більшості медоносів, які представлені на цих пустирях, я буду намагатися добувати і засівати ними нові місцини. І ця, якщо вона збідніє, теж буде засіяна наново. Це просто фантастика. Звісно, тут для добування дуже корисного насіння просто клондайк. Це цілий ботанічний сад із медодаїв, причому безвідказних. Тут роботи не початий край, як і медодаїв. Тож, хто хоче в себе на ділянці мати хоч маленький шматочок закинутої, розваленої молочної ферми медодайної, пишіть на адресу, яку я залишу під цим відео електронної пошти. А тут навіть озеро колись було. Ось так буває. Ось так буває. Вже, здавалося б, на повністю нікчемній мертвій землі. Природа завжди переможе. Дякую всім за увагу та терпіння.